А хто це? А хто це біжить до бабусі?
Добрий день.
Моя хороша. Привіт, дівочка. Привіт. Ти така велика стала. Ти моя красопетка. Ой, за бабусю, як, як я за тобою скучила. Ти мене зустрічаєш? Тут? Скучила за мною дуже-дуже. Ти моя радость моя маленька. Тьомаєш мене? Да? Ти так дивишся, забула за бабусю, обнімашки. Моя зірочка, моя сонечко. Ти бабусю зустрічаєш? Да? З татом приїхала? Поїхали до мами? Да? Мама нас чекає?
Поїхала нам їхати сорок минут.
Да?
сорок минут.
Ого! Зайшли ми додому. Хух, а у нас тут нема світла. Ой, а донечка ось і наготувала.
Зять помагав.
Да, дівочка помагав, ще мене зустрів. Світла немає, але це не важливо. Тут так тепло і затишно, що нам це не проблема зовсім. О, коти вже в моїх сумках, будемо зараз сумки розбирати. Так, що там бабуся привезла? Сашунька, йди будемо гостинці дивитися. Так, розберемо зараз, що тут. Наталочка, тут цибулька свіжа ось.
Так, акуратно.
На, тримай оце.
Дякую.
Цибулька з города з мого. Так, бабуся Наташа передала помідорчиків. І там цукерки для Сашуньки. Як вона їсть. Сашунька вже вечеряє. Так, Сашенька, помідорчики добренькі? Добренькі, їж, їж, їж. Ой, як Наташа наготувала. Все смачненьке. Ой, таке все смачне. Я така голодна. Дімочка.
Світла немає, ну не біда.
Не біда.
Переживемо.
У вас так затишно і уютно, і тепло, що... Я люблю до вас приїжджати, ти знаєш?
Та знаю.
<laughs> Світло нам не завадить.
Чого не любити?
<laughs> Сідаємо вечеряти. Моя рідненька зірочка, моя сонечко. Любенька, скучила так за бабусю. Вже світло дали, буде подарунки дивитися, давай. Так, Саш, це все для тебе. Дивися, все тобі. Тримай. Тобі все. Буде міряти зараз? Давай, ложи. Я буду, я буду зараз тату вже давати. Ой, ще підожди. А, сукня, сукня. Давай поміряємо сукню, іди до мене, давай. Гарно тобі? Подобається? Да? Платячко. Донечка, тут тобі.
Опа, да. Рожеве, як я люблю. Дякую.
Рожевенька. Наташа, тобі гаманець.
О.
І тобі піжама.
Клас, зараз буду міряти.
Так, будеш міряти. Так.
Сісюнька, що ти хочеш поміряти?
Мило.
М.
О, це вже щось цікаве.
Полуничка. Діма, тобі чучхело. Дивися.
О!
Поміряти, надіти на Сашуньку, вона хоче.
Давай, давай, зайчик, це піжамка.
Надівай з етикеткою. А ну подивись, Сашунька, на маму.
А ну подиви.
Покрутись, покрутись.
Подиви, яка красивка піжамка. Покажи мамі піжамку.
Ой, яка
Тобі подобаються такі малюночки? Котики.
Котики.
Так.
Кисюматький котик.
Дімочка, сонечко, це тобі.
О!
Давай, давай футболку міряй.
О, яка крута!
Міряй!
Міряй, надягай.
Донечка, я тобі обліпіху зробила ще.
О, дякую. Це теж з Туреччини?
Ні, це із е, дому, з дому. Перетерла до- з цим, е, без кісточок і з медом.
О, класно. Я таке ж не їла.
Так. І чай турецький.
А ну, опа, на який.
Дім, якраз хорошо на тебе.
Ага.
Супер. Гарно, гарно. Гарно тобі, якраз згадала. А тепер, тепер давай це міряй.
Сашунька.
Я хвилювалася, що тебе підійшла вона.
Наверх.
Очень.
Зараз буду міряти.
Дивилася. Диви, доць, отака тобі піжамка. Дім, ну що?
Ну, класно якраз.
А ти кажеш, ну,
Похудав же ж?
<laughs> Крута, класно.
круто. Подобається?
<laughs>
Донечка, тобі тут піжама.
Клас.
Ага, що?
Така подобається?
Да, я люблю зараз сіре.
О.
Ага, все. Ну все. Подарки сподобалися.
Дуже дякуємо!
Сашунька, тобі подарунки сподобалися?
Ура!
Ти ще там дивишся?
<laughs> Бабуся нічого більше не достає. Єлі і так дотягла.
Це, це дідуся. Наташечка, простині і полотенце я не брала. Прийдеш, забереш.
Добре, добре, договорились.
Воно дуже здорове.
Домовились.